Ну-ну. Я вам хочу сказати. Версії є, яка довжина волосся у Галини? Скільки? 85? Ні. 110? 110? Ні. Скільки? Ой, ми вже торгуємося тут. Можливо, хтось придбає, ріжте зразу. Ні, каже Галина. У нас вже тут аукціон на 103 сантиметри. Оплески! І так, шановні, я прошу, будь ласка, дати мені, кого я забрала оцю резиночку, я дати мені протокол для того, щоб оголосити результати сьогоднішнього конкурсу.
Заблукало сонце у гаях, Ти ж диви, щоб там хватило нам на теє, на тому. Все? Хорош, Люда, вже все.
Отож, любі, настала найхвилююча мить свята коса дівоча краса. Звичайно, нагородження переможців. Тож, будь ласка, не шкодуйте, будь ласка, свої долоньки, а вітайте спочатку усіх, хто прийняв участь. А зараз, любі, звичайно, під музичний супровід, під ваші бурхливі овації. Третє місце в нашому конкурсі здобула Анна Сич, 13 років, довжина її волосся 88 сантиметрів. Аня, я прошу, будь ласка, вийти ось сюди на середину. Тебе вітає театральна площа, тебе вітає 95 сантиметрів. Оплески, шановні! Ось цей чудовий набор, гадаю, знадобиться не тільки твоїй, а твоїй мамі насамперед. Вона дуже буде вдячна, що ти сьогодні прийняла участь в нашому святі і за допомогою неї здобула такий чудовий приз. Оплески Ані!
Ой, пойду я та й до, ой, пойду я та й до Дунаю, стану гляну та й подумаю, чи мені в лісі, чи мені в лісі, чи рученьки бити коровай міси. Принесу водиці з криниці, принесу водиці з криниці, замісити коровай сестриці, як ми коровай місили, семи криниць воду носили. Є там вода? Є ще вода є. Натік воду носила, натік воду носила, І Бога просила, ой, дай же нам, Боже, доброю годину, доброю годину, молодому челяди. Ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що жінку рубаю, семи кривець водиться, семи мельниць мучиться, семи корів масло, ще яєць півтора. Боже, дівчата, муха.
Ти що, нема?
Ні, нема мух зараз, нема. Ой-ой-ой. Вигонь мух, вигонь.
Накривати
Ну що, давайте пісеньку заспіваємо.
Ну, давайте пісеньку, поки коровай зійде. Час є, коровай заходить.
Заглядає пильно в воду. Та заглядає, та й пильно в воду, та й не воді
Нема люду.
Та й переводу через річеньку, через воду. Весільна мати, наче щось зажурилася. Я ж була коровайниця, я ж була починальниця, я ж була коровай хати, сиром напекати, всередині сиру масло, а около добрим щастям. Воду, та й послала милого по воду, по воду. І ти, миленький, не борись, не борись, та й на чужих жіночок не дивись, не дивись. Люба я, люба я, люба, люба, люба я, ти люба сподобалася, люба я, люба я, люба, люба, люба я, ти люба сподобалася, та й послала милого по воду, по воду, сама собі роденьки не знайду, не знайду, бо вода холодна, в криниці, в криниці, сподобалась милому молодиці, молодиці. Люба я, люба я, люба, люба, люба я, ти люба сподобалася, люба я, люба я, люба, люба, люба я, ти люба сподобалася. Росте наш короваю, росте наш короваю, як рибонька у Дунаю, на столі широкий, а в печі високий, гарно випікайся, та й на славу дайся, бо в нас роду багато, що було чим дарувати. Кучеряве пішми, там пташки поють, там пташки поють, ой, там наші Ой, там наші приятелі, мед горілку п'ють, мед горілку п'ють, Івановна наливає, Єгоровна випиває, за многая літ, за многая літ, многая літа, та посієм жито, та поставим копи, та вдаримо гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп. Многая літа, та посієм жито, та поставим копи, та вдаримо гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп.
Ну, будьмо здорові, будьмо, будьмо.
І біжу на руках, і цілуйтеся, і милуйтеся, ой, хто кому. І пісня суха, і біжу на руках, і цілуйтеся, і милуйтеся, ой, хто кому.
Вже спікся, вже спікся.
Боже, та який ж гарний на столі високий, чи широкий, широкий, чи високий. Ну як коровай наш? Гарний. Будемо наряжати, давайте. Короваю раю, короваю раю, я ж тебе обираю, червоні квіти, щоб любилися діти, щоб любили жито, щоб люди не сміялися. Короваю раю, я короваю раю, я ж тебе Червоні квіти, щоб любилися діти, щоб любили всі кохали, щоб їх люди не сміяли.
Прощавайте, хлопці, бувайте, дівчата, до своєї голубки засилаю сватів. Оженюсь, оженюсь, дівка чорноброва. Полюби, полюби хлопця молодого. Полюби, полюби хлопця молодого. Моя гарна Любка на мене чекала, рушничок біленький мені подавала. Оженюсь, оженюсь, дівка чорноброва. Полюби, полюби хлопця молодого. Полюби, полюби хлопця молодого. Хлопець я добрячий, буде добре жити, буду я до віку, ой, тебе любити. Оженюсь, оженюсь, дівка чорноброва. Полюби, полюби хлопця молодого. Полюби, полюби хлопця молодого. Ми з милою парі цілу ніч ходили, на стежку доріжку зіроньки світили. Оженюсь, оженюсь, дівка чорноброва. Полюби, полюби хлопця молодого. Полюби, полюби хлопця молодого. На вулиці скрипка та й весело грає, а моє серденько так тебе кохає. Оженюсь, оженюсь, дівка чорноброва. Полюби, полюби хлопця молодого. Полюби, полюби хлопця молодого.
Зацвіли чорнобривці, за білою дівчатами, і стаю на весільний вишиваний рушник. Сьогодні, мамо, я прощаюсь з дівчатами і стаю на весільний вишиваний рушник. Не будеш ти, мамо, гладить коси шовкові, не вінчатимеш стрічку у голівку мою, і по заході сонця не прийдеш до віконця, виглядати з гулянки неслухнянку свою. І по заході сонця не прийдеш до віконця, виглядати з гулянки неслухнянку свою. Ви не плачте, сестриці, що йду я із дому, із рідного дому у чужу сторону. Скільки жити я буду, я вас вік не забуду, до своєї оселі завжди стежку знайду. Скільки жити я буду, я вас вік не забуду, до своєї оселі завжди стежку знайду. Ти не плач, моя мамо, що йду я із дому, із рідного дому у чужую сім'ю, а що жінку чужую буду звати я матір'ю, я ж Тебе, моя рідна, як раніше люблю, а що жінку чужою буду звати я матір'ю, як ж тебе, моя рідна, як раніше люблю.
Ой, у полі жито, та ще й з травою.
Ой, чи буде жалько, мамо, за мною? Ой, чи буде жалько, мамо, за мною?
Ой, жарко,
а серденько в'яне. Ой, хто ж мене, доню, до смерті догляне? Ой, хто ж мене, доню, до смерті догляне?
Куди, доню, собираєшся?
Куди, доню, собираєшся? Що так милою вмиваєш?
Піду, мамо, між чужі люди.
Піду, мамо, між чужі люди. Ой, там мені та й горенько
Самі сяду та й вечеряти.
Самі сяду та й вечеряти. Мене пошлю та й води
Брала воду,
забарилася. Брала воду, забарилася. На
рибоньку й Дивилась. Риба ж моє рибуванячко, риба моє рибуванячко. Верне ж моє дівування.
Благослови, мати, вийти з цієї хати, село обходити, усіх запросити. Поза город ідем, а в городі зілля. Просимо на весілля, з гори та в долину, по зелене гілля. Просимо на весілля.
Наша Анюточка чорноброва, як голубонька та сива, в рученьках рушник носить, вас на весілля просить.
А наш Василько чорнобровий, як голубок сизокрилий, а в руках шличок носить, вас на весілля просить.
Батько й мати, благословіть
Білечки почати.
Бог благословить, Бог благословить, Бог благословить. Благослови, мати, цей віночок звести, цей віночок звести, цей дом звесели. Як ми вінок плели, та голуби були, як віночок доплітали, соловейки щебетали.